Привіт! Сьогодні ми зануримось в одну з найбільш захопливих тем Старого Завіту – історію про Скинію. І повірте, це значно більше, ніж просто розповідь про якийсь давній намет у пустелі. Це неймовірна сага про те, як безмежний Бог розробив детальний план, аби жити, буквально жити, поруч зі звичайними смертними людьми.
І ось воно, ключове питання, що стояло перед людством. Після того, як у світі з'явився гріх, між Богом і людьми утворилася ну просто велетенська прірва. Як її взагалі можна було подолати? Так от, Скинія і стала Божою відповіддю на це фундаментальне питання.
Знаєте, страх і нерозуміння – це потужні речі. Вони звели справжню стіну між людьми і Творцем. Бога почали бачити не як люблячого батька, а скоріше як якогось суворого, далекого суддю. І от саме в цій напруженій, здавалося б, безвихідній атмосфері Бог вирішив зробити щось абсолютно нечуване.
Отже, як же з'єднати ці два світи, як подолати ту саму прірву? Відповідь, як ми вже зрозуміли, криється у Скинії, геніальному Божому проекті, створеному для того, щоб знову об'єднати небесне і земне.
І що тут просто вражає? Вся ідея Скинії належала виключно Богові. Це була його ініціатива від початку й до кінця. Це був його перший крок, його запрошення. Він простягнув руку першим ще задовго до того, як люди взагалі здогадалися просити про це.
І це був не просто якийсь абстрактний задум. Конструкція скинії – це не витвір людської архітектури. Ні-ні, це була точна копія, модель небесної реальності. А це означає, що кожна, абсолютно кожна її деталь мала величезне значення.
Давайте розберемось, що ж таке святиня. Це слово означає набагато більше, ніж просто будівля. Уявіть її як точку дотику, місце зустрічі, де небо буквально торкається землі. Це був видимий, відчутний знак Божої присутності і його величезного бажання бути поруч.
І ось він, ключовий момент усієї історії. Послухайте уважно. Головна мета – не просто отримати гарний намет. Головна мета – перебувати серед них. Сама будівля – це лише інструмент, а найважливіше – це близькість, це відновлення стосунків.
Тобто Мойсей отримав не просто усні інструкції, він отримав, по суті, небесне креслення. Кожна деталь від золотих гачків до кольору ниток на завісах була точною копією небесної реальності, і кожна з них була наповнена глибоким сенсом.
Окей, небесний план є. Але хто ж мав це все збудувати? І ось тут починається найцікавіше. Унікальна співпраця, справжнє партнерство, де людська готовність зустрілася з божественною силою. Для будівництва були потрібні, звичайно, найкращі та найцінніші матеріали. Але тут був один надзвичайно важливий принцип – жодного примусу. Усе це мало бути добровільною пожертвою. Дари, що йшли від серця, яке відгукнулося на Божий заклик.
І якою ж була реакція людей? Просто неймовірною. Вони були настільки натхненні й щедрі, що Мойсею довелося, уявіть собі, довелося зупиняти потік дарів. Він буквально оголосив: «Досить, дякуємо, ми зібрали набагато більше, ніж потрібно». Фантастичний вияв відданості, чи не так? Але навіть цього було недостатньо. Бог не покладався лише на людські таланти. Він обрав головних майстрів Бецал'їла та Оголіава і, як каже текст, наповнив їх своїм духом. Тобто він дав їм надприродну мудрість, розум і вміння, щоб виконати цю роботу ідеально, точно за небесним зразком.
І ось ми підходимо до кульмінації. Будівництво завершене, кожен елемент на своєму місці. Настав час для божественної відповіді. Момент, коли невидима присутність Бога мала стати видимою реальністю. Усі затамували подих.
І от, крок за кроком, з величезним трепетом, Мойсей виконує останні приготування, оглядає кожну деталь, проводить обряд помазання. І у повітрі висить головне питання – чи спрацює це? Чи прийме Бог цю оселю, збудовану для нього?
І відповідь була просто приголомшливою. Це не було просто якесь відчуття. Видима, сліпуча, божественна присутність, яку називають Шехіна, буквально заповнила собою всю споруду. Це було незаперечне божественне «так», підтвердження, що Бог прийняв їхню працю і тепер офіційно перебуває серед свого народу.
Та це не було просто одноразовим феєрверком на відкритті. Ні, ця Божа присутність стала їхнім постійним супутником. Вона перетворилася на видимий орієнтир – хмару вдень і вогняний стовп уночі. Це був їхній GPS, їхній компас і їхній щит протягом усієї довгої подорожі пустелею.
Але якщо ви думаєте, що на цьому історія закінчується, то це не так. Насправді, усе, що ми бачили досі, уся ця грандіозна структура, служіння, символи, усе це було лише тінню, прообразом чогось значно-значно більшого. Давайте ж тепер подивимося на саму реальність.
Цей вірш з Євангелії від Івана розкриває нам усе. Апостол використовує дивовижне грецьке слово, яке дослівно означає «оселилося в наметі» або «поставило свою скинію серед нас». Ісус Христос і став тією справжньою живою скинією. Його божественна слава була прихована в людському тілі, так само, як слава Божа була колись прихована за завісами намету. І тут зв'язок стає просто кришталево ясним. Подивіться, як все сходиться. Кожен елемент скинії вказував на Христа. Замість жертвеного ягняти – Агнець Божий, замість земного первосвященника – наш великий первосвященник. Сама скинія була місцем перебування Бога, а Ісус – це Еммануїл, що означає «з нами Бог».
І ця неймовірна історія веде нас у далеке майбутнє. Книга «Об'явлення» каже, що настане день, коли Бог буде жити з людьми безпосередньо. Вже без завіс, без символів, без жодних тіней. Це і є остаточне, повне виконання тієї обіцянки, що була дана біля гори Синай. Це вічне єднання Творця зі своїм творінням.
Тож історія Скинії – це не просто стародавня розповідь, це потужне свідчення про незмінний характер Бога, який завжди, за будь-яких обставин, прагне бути ближче. І це залишає нас із питанням для роздумів. Чи не так?